Привіт. Ви просили, щоб ми зняли так, як ми піднімемося на якусь кришу, зняти для вас вид. Зараз от будемо підніматися на дванадцяту поверхівку. Там стоїть в під'їзді домофон, тому ми, нам прийдеться по кирпичиках лізти на другий поверх. Ну, ну ми в під'їзді зараз викликали ліфт, чекаємо ліфт, піднімаємося на десятий поверх, щоб не було палівно. І пробуємо піднятися на кришу. Тут такий от видок.
Ну, це поки що тільки десятий поверх. Зараз виліземо трошки вище.
Ну ладно, піднімаємося.
Не. От ще головне, щоб двері були відкриті.
Так. Ми відкрили двері. Там, коротше, якийсь мужик за нами погнався.
Надіюсь, нас не закриють.
Да, не запалили, надіюсь. Тут, блін, запалили по-любому. Такий видок.
Серіал.
Дуже гарний вид. Як ви бачите. Будемо надіятися, що зараз батарея не сяде. Це заряду мало.
Фігня. Я надіятися, що двері не закрили. Бо тоді я не знаю.
А якщо зараз закриють нас, то буде ужас.
А.
Просто.
Будемо піщати.
Дроти якісь валяються.
Скло, бутилки. А ось той самий вихід.
Да, тільки вже повище.
І без стін.
Оці двері.
Якась маленька криша.
О.
Якась маленька криша. Я думав, вона більше буде.
Що там таке? Вентиляція, напевно.
Так, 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 вентиляція.
Не бачу.
Я думав, момент вентиляції.
Димоходи глибокі.
Ой, глибоко. Камеру кинути полети.
Ні-ні-ні, камеру ми кидати не будемо. Був би тут якийсь підйомчик, вище би піднялися.
Е.
Ну що, вид ми вам показали, тут більше нема що показувати. Вікна.
Самі трохи розчарувалися.
Ну, ми показали вам вид. Ви хотіли на висотку, ми пішли на висотку. На цьому ми закінчуємо наше відео. До зустрічі.